Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Час нам гостю чекати, з нею разом грати. Осінь господиня всюди походжає, в золото дерева одягає. Діти, сьогодні до нас завітала дівчинка осінь. Погляньте, малята, яка гарна осінь. Чим прикрашена спідничка осені? Так, листочками. На голівці в неї віночок. Так, вірно, віночок теж різнокольорових листочків. Як ми можемо сказати про неї? Яка вона? Золота та багата. Подивіться, що вона тут натрусила. Так, вірно, листочків. А де ростуть листочки? Так, на деревах і кущах. А дерева за розміром які? Так, великі. А листочки однакові за розміром чи різні? Різні. Що приносить осінь? Дощ і вітер. А які гостинці дарує? Овочі, фрукти. Настала золота осінь, розфарбувала листочки на деревах у різні кольори. Дуже сильний вітер зриває з дерев листочки, і летять листочки всюду-всюди. Хмарки закривають наше сонечко. Часто ідуть дощі, птахи відлітають у вирій, у теплі країни. Осінь у гості завітала, листя гарно фарбувала, листя золотом сяє, тихо землю укриває.